Людей, на неймовірній самопожертві, самовідданості, винахідливості, мужності. Нам важливо знати, що ви всі. Світ змінює риторику, надає допомогу, але вона недостатня і не завжди вчасна. І попри все заявляти про Україну. Будьте самовідданими так само амбасадорами рідної батьківщини, поки ми тут. Ми стоїмо тут, ви стоїте там. Скільки б часу це не зайняло. Бо ми мусимо перемогти це зло, через яке вам довелося покинути рідні домівки, а нам вже звикнутися з тим, що бачимо його щодня, у ще одній спаленій хаті, у ще одному розбомбленому будинку. І лють на ворогів. Разом сила, разом до перемоги! Слава Україні! Путін wird nicht aufhören, wenn die Ukraine fällt. Damit sie nicht selbst zu den Grafen Waffen müssen, geben Sie sie uns jetzt. Wir brauchen Taurus-Raketen, F sechzehn Jets, mehr Panzer und Drohnen. І прийде час, вона розквітне перемогою. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину. Нам Україна вище понад все. Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Слава З С У! Слава! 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 Слава З С У! Слава! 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 Слава З С У! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін! Хуйло! І ми дуже вдячні за це, що саме такі люди а, допомагають нам доставити нашим військовим машини швидкої допомоги. Тут одна машина така стоїть, п'ятеро ще разом з нею поїдуть далі в Україну.
Wo sie am dringendsten benötigt werden.
Разом з волонтерами з при потребі.
Werde.
Тому я також нічого не мав дуже спільного з Україною.
Der übermächtige Nachbar tut sich ein Einverleiben. Das kennen
Я з історії було роз'єднано знищені міста, невинні люди втратили життя.
Väter sie im Krieg, ihre Enkelkinder und Kinder vor der Bürgermeisterschaft. Es beeindruckt zu sehen, wie die Menschen vereint waren. Nur wir dürfen nicht zulassen, dass das Leid der Menschen in der Ukraine in Vergessenheit.
В країні.
Lasst uns gemeinsam weiterkämpfen, bis die Ukraine
Ми запрошуємо Вікторію, яка виконає пісню «Обійми свою дитину».
В одну сумку спакувати все життя, притулити до себе плачуче дитя, рухатись вперед і не оглядатися під свистом гармат, в невідомість податися. Ти знаєш, як це, коли сльози не лікують, коли втомлені вокзали материнські вічі чують, коли під ногами від життя лише руїни. Залишайся сильною заради України, де б ти не була. Обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трішки, зовсім трошки почекати, ти нарешті зможеш чоловіка обійняти, залишилось трішки. І крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України. Оглянись навколо, біля тебе також мати, вона також знає, як цих діток рятувати, коли серце розриває на малесенькі частини. Мама пробує сміхатись своїй дитині, а малесенька радіє і не розуміє, чому мамині обійми настільки сильні і чому мама не знає, що сказати, коли доня питає: мамо, а де тато, де б ти не була? Обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати, ти нарешті зможеш чоловіка обійняти, залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України.
Е, мешканців Нюрнберга, також осіб, які і організації, які підтримують, які солідарні з Україною, і, і також з якими ми співпрацюємо у Нюрнберзі Андрія Новака.
Äh, wir sind sehr dankbar, das haben wir schon mehrmals gesagt. Wir haben wirklich von vielen, vielen Seiten Unterstützung und ein sehr guter Freund und Verein, der uns schon seit langem unterstützt, Andrei Nowak, die von
Українець. Хочу сказати, що українська мова – це мова не тільки європейців, Та вільних людей. Це мова героїв. Слава Україні!
Слава! Ich will sagen, dass die ukrainische Sprache, das ist nicht nur eine europäische Sprache, das ist auch eine Sprache der Helden.
Темно стало, надо усилить. Ничего себе автомат включил.